Бажаю здоров'я, побратими. Мене звати Валентин. Я військовослужбовець, доброволець в Збройних силах України. Я з 25 лютого на другий день повномасштабного вторгнення в Україну. Ось. Зараз знаходжусь на довгостроковому лікуванні. У мене поранена ліва гомілка. В інвалідному візку через поранення я вже на протязі року. Ось це моє друге поранення, яке відбулося через 10 днів після того, як я повернувся. Побратими, хочу поділитися з вами порадами, своїми спостереженнями, як долати складнощі, перебуваючи в інвалідному візочку. Це для того, щоб ви були більш мобільні та вільні в вашому пересуванні. І за умови, що у вас є одна робоча нога. І перша порада, яку я вам дам: не нехтуйте своєю безпекою. Бо доволі образливо, маючи травму, перебуваючи на лікуванні, перевернутися з крісла і отримати нову травму, розтягнути ногу, пірвати сухожилля чи щось в такому роді. Конструкція крісла передбачає заднє страхувальне коліщатко. Не знімайте його, а якщо у вас його нема, попросіть у медперсоналу або придбайте його. Як представник десантно-штурмових військ, я вважаю себе доволі обачною людиною, але як показує практика та мій досвід і досвід моїх побратимів, які також перебувають в інвалідних візочках, рано чи пізно ви опинитесь в доволі скрутному положенні, а тобто як черепашка перевернута на спину. До речі, наше коліщатко, яке нас захищає від падіння, може нам заважати подолати якийсь парапет. Якщо така ситуація трапляється, ми можемо повернутися і підняти коліщатко в горизонтальну позицію. Ось приблизно так. Буденна для нас справа – це пандуси. На власному досвіді можу сказати так, що пандуси діляться на дві категорії. Це ті, що ми можемо подавати самостійно, і ті, які ми не можемо подавати самостійно. Ті, які ми не можемо подавати самостійно, загалом залишились нам від Радянського Союзу, які ведуть стрімко нас ні вкуди. Не намагайтесь подавати пандус при великому куті. Це фізично неможливо. Якщо вже трапилось, що у вас є така необхідність, зверніться за допомогою і бажано за допомогою як мінімум двох дужих людей. Пандуси, які ми можемо долати самостійно, я раджу і особисто сам долаю спиною вперед.
Чому? Тому що в такому випадку ми можемо страхувати себе робочою ногою. Вона слугує як при штовханні, так слугує нам стопором при перехваті рук вперед за колесом. І в такому разі ми маємо якусь страхівку, і ми можемо швиденько, без зайвих рухів і зусиль подолати цю перешкоду. Що стосовно подолання крутого спуску чи підйому. При крутому підйомі ми маємо теж самий підхід. Чому? Тому що ми можемо втомитися, якщо в положенні ти обличчям вперед, ти не маєш права на відпочинок, ти не можеш зупинитися, тобі треба натискати на гальма, твої руки не відпочивають, ти можеш перевернутися назад. Якщо ми долаємо спиною вперед, ми можемо відпочити, страхуючи себе ногою, ми можемо допомагати собі ногою. Що стосовно спуску вниз, <laughs> тут вже класичний спосіб. Ми йдемо вперед, щоб бачити перешкоди, і можемо пересуватися з більшою швидкістю, якщо ми рухаємося обличчям вниз. Звісно, кожен з нас пройшов нелегкий шлях, ми маємо впевненість в собі, і ти можеш бути крутим морпехом, ти можеш бути десантником, ти можеш відчувати впевненість в собі, але закони фізики ніхто не відміняв. Ти можеш розраховувати на себе, але на щеплення своїх коліщаток з пантусом ти не можеш розраховувати ніяк. Ще є така штука, як рівень атаки, ти можеш не розрахувати, і закони фізики потащать тебе вниз. В нашому положенні це може бути катастрофічно. Цінуй своє життя, цінуй своє здоров'я, цінуй вклад лікарів, не озадачуй їх зайвою роботою. Ще одна проблема, з якою ми можемо зустрітися і зустрічаємося в житті, це вузькі проходи. Це може бути радянський ліфт, це може бути турнікет, до прикладу, в метро, або навіть просто вузькі двері. Якщо в нас є опорна нога, ми можемо зменшити наше крісло простим, нехитрим рухом і пройти в двері, які до цього пройти не могли. Хочу додати про подолання сходів. Якщо ви все ж таки вирішили, що сходи також для вас не мають бути проблемою, я хочу вас попросити, робіть все спокійно, продумано. Ніколи не залишайтесь самі на перших етапах долання цієї проблеми. Попросіть лікаря, друзів, підстраховку або фізіотерапевта. Навчіться робити це під наглядом, і тоді, коли така ситуація трапиться, що нікого не буде поруч, щоб допомогти вам, ви будете підготовлені. Не спішіть, робіть все етапно, цілеспрямовано і планомірно. Подолання порогів. Долаємо ми пороги також спиною назад. Це зручно, комфортно.
Треба докладати менше зусиль, тому що нам характерні такі рухи. І доволі просто. Ще ми маємо таку проблему, як вибоїни, ямки, якісь провалля в землі, або перехід з пірону в потяг, або в метро. Ось. Ці вибоїни ми долаємо вперед обличчя. Під'їжджаючи до вагону метро, ми ставимо робочу ногу в сам вагон. Потім припіднімаємо себе, підкручуємо себе в вагон, ставимо передні коліщатка вже в вагон, і далі наші задні широкі колеса просто вкочуються, залітають туди. Не раджу їхати спиною, тому що ми не бачимо цю відстань, яка в нас між вагоном та пероном. Ось, дуже не рекомендую. Ще, якщо вам допомагають люди, зачасту чомусь психіка людська вирішує затягувати вас якраз спиною в вагон. Якщо ви бачите, що відбувається ця ситуація, зупиніть людину, яка вам допомагає, бо вона може вам нашкодити, і попросіть її робити це обличчям вперед. Що стосовно візків. Візки є прості, вони як лікарняні, це тимчасові візки. Ось, до прикладу, мій. Високий, з широкою спинкою, з підставкою керованою для ноги. Мені вона була необхідна, тому що в мене був АЗФ-апарат, і коли нога втомлюється, то підставку для ноги можна витягнути вперед, і нога в тебе відпочиває. А частіше всього, ну, не частіше всього, але все ж таки є ситуація, коли нога просто не може знаходитися в вертикальному положенні, тільки в горизонтальному. Тоді вам необхідна керована, фіксована підставка для ноги. Щоб не шкодити собі і не травмувати і без того поранену ногу, прошу звернути вашу увагу на те, що на підставці для ноги є фіксатор. Він виглядає як лента з ліпучкою. Фіксуйте свою ногу. Ви можете бути впевнені в своїх діях, але ви не можете бути впевнені в оточуючих. Це, можливо, велосипедист, необачна людина, яка рухається спиною до вас, задіне вас, ваша нога впаде, і ви травмуєте і без того поранену ногу. Фіксуйте свою ногу, щоб запобігти цьому. Якщо ви довгий час в візку, я би не радив придбати ось такий простий візочок, я би радив придбати професійний візочок, якщо ви будете знаходитися в візку тривалий час. Професійні візочки менші, з меншою спинкою, тобто у них менша вага. Вони більш мобільні, вони більш вузькі. Такі візочки підбирають для вас професіонали. Вам треба звернутися в компанію, подати свої розміри, розміри свого тіла, щоб візочок був конкретно зроблений для вас.
Хочу показати, як збирається і розбирається візочок, бо є таксі, автомобілі. Щоб компактно спакувати візочок в багажне відділення автомобілю, нам потрібно в першу чергу зняти колеса. Тобто ми пересіли вже на сидіння, знімаємо колеса. На кожному візку мого типу, великому, колеса знімаються за допомогою всього однієї кнопки. Одним натисканням пальця посередині коліщатка колесо знімається. Ми натискаємо на кнопочку і тянемо колесо в бік. Також кожна частина візка є з'ємною. Ми можемо зняти підставку для ноги, ми можемо зняти підлокітники, ми можемо зняти маленькі колеса. Все це робиться просто на бистросйомних кнопках. Я користуюсь візочком вже рік. Далі я буду ходити десь також через рік. Але що я зрозумів за цей час? Я зрозумів, що це не вирок. Навіть якщо у вас нема другої опорної ноги, це не вирок. Ви можете пересуватись, ви можете бути вільними в своїх пересуваннях. Все залежить тільки від вас, від вашої мети та цілі. Я би пропонував від себе ставитись вам до цього як до гри. Ви бачите перешкоду, дивитесь на неї і не думаєте в голові: «Боже, як я це зроблю». Ви думаєте: «Ух ти, а як же я це би зробив? Чому ні? Чому? Я можу». Хочу побажати вам в цьому році мирного неба над головою, міцного здоров'я, віри, віри в себе, віри в світле майбутнє України. Дякую вам всім за увагу.